Доброго дня! Хочу вашій увазі запропонувати ось такі протипожежні двері. Це маленький взірець, але вони є в трьох розмірах в складській програмі. Стандартні два розміри і одні полуторні. Тобто також вони робляться під замовлення в будь-якому кольорі і в будь-якому вашому розмірі. Але під замовлення це буде трошечки довше чекати і, звісно, може змінитися ціна. Що у них особливого? Вони зроблені з двох листів металу, з однієї і з іншої сторони, всередині мінвата, мінеральна вата, вибачаюсь, і також по периметру все полотно, сама товщина полотна йде 50 мм, по периметру все полотно закрите протипожежною стрічкою, або взбучкою вона називається. Вона як вспінюється, коли під час збільшення температури, під час якоїсь пожежі, вона як вспінюється, що дає можливість плотніше закрити ваші двері, і в них не буде потрапляти їдкий дим, їдкий запах і тому подібне. Вона не плавиться, вона не виділяє ніякого отруйного також запаху, немає ніяких противопоказань по ній. Єдине, що вона дає можливість щільно замикнути двері, куди не буде потрапляти полум'я, куди не буде потрапляти жар і також всі запахи, які можуть давати меблі і тому подібне, все, що горить. А також вона не дає можливості, як кажуть, запаяти двері, тому вони потім їх спокійно можна відкрити. Вона вспінюється і закриває, грубо кажучи, всі щілини, які на даний момент є. На такі двері є сертифікати. Такі двері можна замовляти з усіма сертифікатами. Затримує вогонь на 60 хвилин, тобто на 1 годину. Можна ставити в садочках дитячих, можна ставити в бомбосховищах, можна ставити в шкільних приміщеннях, де завгодно. В них також є дві петлі. Петлі регулюються. На верхній петлі ще обов'язково є доводчик, який допомагає ці двері замикати. Ну, на маленькому взірці просто саме доводчика не буде, це ясно, тому що це дуже маленькі двері і тут так не відрегулюєш. А зазвичай на другій нижній петлі ніяких доводчиків немає, вони просто йдуть на шарнірах, і верхня вона йде з доводчиком. Також ручка виконана в пластику, але він іде вогнетривкий пластик. Це дає можливість при великому нагріві все ж таки відкрити і не пошкодити собі руки і тому подібне. Чимось огорнути, але просто відкрити вона не буде такою гарячою, як це може статися з металевою ручкою. Є замочок.
Так. Також двері можна виготовляти, ось такий замок. Також двері можна виготовляти зі склопакетом, але це буде під замовлення. Варіанти склопакету в трьох розмірах. Зараз показую. Ось так виглядають самі двері, їх характеристики. І скло може бути в розмірах 30 на 40 см, ну або в міліметрах, 100 мм на 1000 мм і 500 на 700. Тобто три варіанти скла, які можуть зробити, три варіанти склопакети, які можуть зробити. Це найголовніше. Вага, вони досить важкі, в них вага йде 35 кг на метр квадратний. В залежності від того, саме які двері ви обираєте. Двері пофарбовані в складській програмі в RAL 7035, використовується порошкова фарба. Але ви можете підібрати будь-який інший RAL, якщо це потрібно. Якщо потрібно, вони зроблять під замовлення будь-що. Також є в них стандартні розміри, які ось перед вами є ширина самого полотна 800 і висота на 200. Ось тут також все прописано, які розміри просвіту повинні бути. Якщо потрібно, будь ласка, можемо такі двері продати.